Приїхали, привіт, моя мамулечка золота моя.
Ой, привіт!
Так, привіт.
Які дорослі! Ти з поверненням!
Тихо, тихо, я не зрозумів. А що це за два незнайомі велетні? А де мої онуки, Оля?
Так як бачиш, оце?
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 Оце! Дайте я вас поцілую. Муа. Ой, як вимахали. Ну що ж, трішечки сумували за дідом?
Привіт, опа!
Опа! Багато часу не бачили, забули, як дідуся звати. Я дід Стас.
Так, таточко, опа, це муа, німецькою дідусь, правда?
Ну, то що, краще ж німецькою мовою, ніж мовою фашистів, так?
А оце вірно.
Так, давайте, давайте до столу. Ми з бабусею такий стіл для вас накрили.
А руки помити?
Ай.
Так, спочатку руки давайте.
Так?
Давай, давайте мить, мить руки.
Ідіть сюди.
Хлопчики, ми з бабусею по магазинах. А дідусь за вами подивиться, не ображати його. Почули мене? Таточко, дякую, що погодився.
Я вибачаюся, але я ні на що не погоджувався. У мене на сьогодні зовсім інші плани.
Але марафон і сон твої плани. Нічого з тобою не станеться, якщо декілька годин посидиш з онуками, яких давно не бачив.
Тим більше вони вже поїли, так що за це можеш не хвилюватися. А головне, щоб вони недовго сиділи в телефонах. Все, па-па, ми побігли.
А що тут такого в тих телефонах? Сидять і сидять. Головне, щоб тихенько. Можна трішечки тихіше? Аго, я кажу, тихіше зробіть, я телевізор не чую. Ну, гаразд. Інтернету капут.
Ну, дідусю.
О, дідусю, рідною мовою, а то опа, опа.
Stimmt. Opa ist langweilig.
От я дупою відчуваю, що ви про мене якусь гидоту говорите.
Дідусю, нам langweilig.
Ну, правильно, мені теж це цікаво.
Ні, це означає, що нам нудно.
Якщо вам нудно, то всякі кошачі помийте, буде веселіше, або йдіть на двір.
Нам нудно, тому що немає інтернету.
Нічим не можу допомогти.
О, віж.
Чого не можна чіпати? Ти що, моя мама казала, що цей сервіз для особливих подій.
Яких?
Не сказала. Коротше кажучи, це не іграшка.
Це ж фрізбі.
Який фризбі? Ти що? Та сюди, я тебе зараз кину, це Мареничі. Стій! Стій! Не чіпай! Не чіпай! Ти ж, не... Так, іди за стіл сядь. Так, я для вас придумав потрясну цю настольну гру. Зараз.
Клас!
Ось. Ще можу додати збірних кросвордів, так би мовити, для повного ульоту.
Але ми не вміємо в це грати.
Не проблема. Шахи. Від новачка до гросмейстера. Сидіть, читайте, вчіть, розкладайте. Работаємо.
Ich mag dieses Spiel nicht.
Ich auch nicht. Ich finde nur, dass es Opa das einzige Spielzeug in diesem Haus ist.
Опа! Опа. Работаємо. Так. Я розумію, що королева ходить як хоче, але вона не літає. Ви що, правила не читали?
Ні, це нудно.
В тебе тут взагалі іграшок немає.
Ми хочемо черепашку ніндзя.
Хочете, я вам покажу, які у мене в дитинстві були іграшки.
Я!
Ась! Бачите?
Але ж тут нічого нема.
Правильно, нічого немає. І в мене нічого не було. Але я виріс нормальним, і ви зможете.
Але ми не вміємо так грати.
Ну, гаразд. Я для вас придумав дуже класнючу гру. Уявіть собі, що наша вітальня – це насправді масажний кабінет. Ви талановиті ці масажисти. Ви робите мені, вашому клієнту, чарівний масаж, бо інакше я можу перетворитися в злого троля. Так давайте, бо я відчуваю, що троль уже на підході. Давайте. Давайте, давайте, давайте.
Er glaubt, dass er uns überlistet hat.
Er ist okay. Ich habe eine Idee.
Так, от так, ми граємо чи не граємо? Так, злий троль, відходь, відходь. О, о. Що? А!
Хорошу гру я придумав, правда, хлопчики мої? І дід подрімав, і вам користь.
Klasse, jetzt haben wir eine echte Ninja-Schildkröte.
Ну,
Sah, wie er aussieht. Mensch, wie Mr. Splinter.
Festhalten.
Що мені? Ага. Я бачу, ви зголодніли. Трішки. То може вам щось приготувати?
Піцу!
Піцу! Черепашка до бою!
Бийся!
Ти черепашка!
О, так. Ну припиніть, що ви, ну, це їжа, їжа, це ж не іграшки. Що можна діда вбити так? І яка я вам ця черепашка? Не змивається. Ну і як мені його тепер стерти, а?
Ну ти ж сам розповідав, що в дитинстві робив іграшки своїми руками.
Ось ми і зробили собі черепашку ніндзя.
Ні, не старай. Давай гратися.
Гаразд. Будемо гратися. Тільки ви мені покажіть, чим ви мені це зробили. Так. Може, хоч тут написано, чим його стерти. Що за день такий? Тут же німецькою написано. Хлопчики, прочитайте, будь ласка, що тут написано.
Тоді нам не буде чим гратися.
Я піду до магазину, куплю всі черепашки, які в них є. А коли повернуся, ви мені прочитаєте, що там написано. Домовились? Це буде така наша угода з вами. Сидіть тихо і нікуди не йдіть. Я зараз. Я скоро буду.
Я не знаю, як я вам черепашки потрібні, тому купив все, що в них було. Так. Ось черепаха, звичайна. Так, книжка розмальовок. Ну, звірі, серед яких є черепашка. От. Книжечка з пісенькою «Черепаха». Аха, аха. От і черепашки ніндзя. Ось.
Класе, danke, Opa.
Klasse! Danke, Opa!
Опа, опа. Опа, так. А тепер ваша частина нашої угоди.
Але
Читайте, що тут написано на цих олівцях.
ми не вміємо читати німецькою.
Ми тільки зараз вчимо алфавіт німецькою.
Серйозно? Ну тоді <clears throat> гутен так, сипливі. Я вас лупи на деро! Що ви мене швидко вивчите німецьку мову?
Що тут відбувається, а? А?
А що з твоїм лицем, тат?
Це, ну, ми граємо в гру, називається «Черепашка ніндзя». Правда, хлопці?
Ага, нам з дідом дуже весело.
Баба!
Хлопці, давайте, збирайтеся, пора додому. Так.
Ну тоді.
О, тримай.
Ми ще приїдемо сюди.
Що, сподобалось навіть без інтернету?
Так, з дідусем веселіше, ніж в інтернеті.
Ну, це вищий level, тату. Так.
Оля, Оля,
Да, що? Кажи.
на секундочку.
Так.
Прочитай, що тут написано?
Це вони тебе так.
Ні, то я сам, ну чого не зроблю заради внуків.
Дивись, тримаю ось цей скраб. Він все гарненько відмиє і шкіра помолодшає. Все.
Добре, дякую, я тобі на днях віддам.
Ага. А, тат, так завтра й повернеш. Ми з мамулечкою, до речі, до перукаря йдемо, так що діти з тобою побудуть. Угу. Все, мамулечко, давайте.